В Центрі соціальної реабілітації для дітей-інвалідів нині займається п'ятдесят дев'ять діток. Це вже другий набір на курс реабілітації. Батьки наголошують, що позитивні зміни в розвитку дітей видно уже за кілька занять. вісімнадцятирічний Андрій не тільки навчився спілкуватися, а й уклав власну авторську книжку.
Занимался здесь на компьютере, научился, сдел- ну, надо было взять, он сделал книжечку сам, да, написал. Более трошки стал открытый за такое сообщение уже у него может быть, и все. И он, мне, мне очень нравится. Я бы еще осталась, чтобы оставили здесь.
Про що наша команда і спеціалісти мріють про комплексність в підході до реабілітації. Те, чого нам не вистачало до педагогічної і соціальної реабілітації, це фізіотерапевтичної реабілітації. Сесія затвердила, кошти нам виділили. Ми ще отут в фоє, де ми зараз будемо проводити наше дійство, буде два робочі кабінети для педагогів. Нам посприяли в тому, що буде у нас свій фізіотерапевтичний кабінет. І є дуже багато процедур, які потрібно спеціальне обладнання. І коли доповнити всю цю реабілітацію, яку ми проводимо, тому що у нас центр не медичної, а соціальної більше реабілітації, а доповнити якраз медичну реабілітацію, от, і це буде набагато більші результати, досягнення, і те, що сьогодні дітки вже почали, дехто з них ходити, я надію, що вони будуть бігати.
Нині в Житомирі проживає понад тисяча дітей з вадами розвитку. Більшість з них потребують соціальної реабілітації. Кожен четвертий навчається за програмами інклюзивної освіти, звітує заступник міського голови Наталя Леонченко.
Ми в дванадцятому, в тринадцятому році значно просунулися в охопленням інклюзивною освітою саме в загальноосвітніх наших міських школах. І ми значно будемо розширювати саме напрямок інклюзивної освіти в наших міських школах.
Практично у місті Житомирі ми зробимо все для того, щоб жодна дитина із ось таких пільгових категорій не залишилася поза увагою влади.